Новини лайф Дякую за цю можливість, Галина Остаповець. Новини Лайф. У мене запитання про те саме перемир'я. Скільки часу, за вашими взагалі, уявленнями чи відчуттями може тривати процес, власне, укладання цього перемир'я? Хто із нашого боку може його підписувати? І найголовніше що буде, коли перемир'я не буде, яким є план Б, Зокрема, дякую. Припинення вогню. Я би так його називав. Uh, режим припинення вогню, або режим тиші. англійською мовою спочатку uh, було два формати: ceasefire or truth. Mm -hmm. так? When we spoke about, коли ми говорили про truth in the air or on the sea, it was truth, it means тиша. Так? Це однакові речі: Ceasefire або truth uh, – це про це. Тобто цей режим, режим припинення вогню або тиші. Режим тиші це режим, який, як ви знаєте, зараз пропозиція 30 днів. Мені складно сказати, що буде далі. Тому що це термін, за який треба мати угоду про наступні кроки. В принципі, все. Тут, тут нема що додати. Чесно, я думаю, що. Якщо буде дуже складно, а напевно так і буде, але якщо буде перший крок, я думаю, ну я не знаю, я не можу стовідсотково бути впевненим, що 30 днів буде достатньо. Я вважаю, що з нашого боку буде достатньо. Але коли ми маємо три сторони або бажано, і ми будемо робити все, що було не три, а чотири сторони, щоб була Європа. Я дуже хотів би, щоб нас підтримували всьому партнерам. Для нас це важливо. Тому що, давайте чесно, хто буде фінансувати підтримку України, хто буде допомагати фінансуванню нашої армії? І де Україна буде з точки зору гарантій безпеки, економічною складовою цих гарантій? Це Європейський Союз. А допомога це Європа. Я маю на увазі щодо підтримки фінансова Так? І щодо відновлення України весь світ хоче, і, напевно, весь світ буде, але ми розраховуємо передусім на Європу і на Америку. І тому я вважаю, що на кого ми розраховуємо, ті повинні бути суб'єктами угоди. Так? Європа, Америка. І ми. Ті, хто воює, Україна і руска. Я так вважаю. І тому може не 30 днів, ну може трішки більше знадобиться. Але дуже важливо, щоб а... дуже важливо, щоб був той чи інший термін в угоді про тишу. Або не угода, а домовленості. Тоді це скоротить цю ну, розуміті можливості. Можливості руским. Гратись вічний заморожений конфлікт, якщо якщо Росія порушить, це щоб говориться, що що, що що вона робила неодноразово вже за не останні присутні, то ми будемо продовжувати захищати свою батьківщину, незважаючи на те, що хоче Путін.